Завдання для вас, дітки, обрати речі, якими користується тато. Подивіться на картинку і знайдіть, чим тато користується. Так, в нього сині окуляри та метелик. А тут які татові речі? Це сокира та молоток. Правильно. Тут ми бачимо, які татові речі? Пальто та плоскогубці. А тут що ми бачимо? Гаєчний ключ, татові речі, так? Та дрель. Він вдома чинить, якщо щось зламалося. Так, тут ми бачимо татові речі, які? Сукня може бути? Ні. Це штанці сині та червоні. Тут подивіться, будь ласка, які татові речі та оберіть. Так, це гумові чобіті та туфлі. Ну, тут ми зразу е, розуміємо, що це вуса та кросівки. Так, тут татові речі це колесо від машини та шорти пляжні.